Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna. Ох, кардинальні зміни до кінця вересня. Шість чаш, сонечки мої, і знову зірки запалали. Я в тому причина. Вибачте, я тільки причина всіх ваших щасть, як говориться по-рашистськи. Щастя в вашому житті, мільйон відсотків, бо що моя енергія, вона творить тільки добро, чудеса і позитив, як і мої амулети, які від вищих сил. Так ось, шість чаш – це про те, що, що кардинально зміниться до кінця місяця. Прийде людина або із минулого цього, яку ви знаєте, бо тут людина розуміє, що ви по повній наповнювали його емоційно, і він пам'ятає тільки гарне все з вами. Можливо, що раніше не знав, яка ви класа, зараз він все це усвідомив. Або, напишіть, який варіант вам краще підходить, до когось прийде чоловік, я собі хочу чоловіка. Боже, у мене відчуття, що тут хтось прийшов, значить сто відсотків буде. Оханна. <laughs> Або чоловіка, якого ви знаєте з минулих життів, да? Душа прийшла до душі. Тобто прийде людина, яку ви впізнаєте. Але завжди наголошую, бо тут багато у мене феєчок новеньких, ви всі феєчки, групу Telegram мою додавайтесь і буде вам щастя. Е, то я кажу їм, що це не про метелики в животі, це коли вам спокійно з людиною. Ви можете бути і з нею, і без неї, вам спокійно з нею і дуже комфортно. І так, е, які ж кардинальні зміни? Кардинальні зміни стосуються того, в що ви дуже довго вкладалися, що вкладалися по повній. Хтось грошима, хтось справами конкретними по стабільності і надійності, хтось часом вкладався і все чекав, ну коли ж буде результат? А вам казав, казав Боженька, терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Аркан сила. І ви реально стали сильна. Тут кажуть про те, що ви зуміли підкорити своє оце велике бажання результату самій собі. І сказали: стоп, моя дівчинка, ми живемо своє життя, і те, що я вклала, завжди повернеться сторицею. Це правда, дівчаточки. І що ж це за кардинальні зміни? Це кардинальні зміни, які, ви знаєте, вони довго визрівали. Угу. Далі пуста карта. Останнім часом карти не говорять. І я знаю чому. Тому що ви не повинні бути готові до цього. Ваша реакція повинна бути первинною. Ну, натякніть нам вищі сили.
А, кажу, це стосовно або людини, або тієї справи, яка, або людини, яка давно себе до вас не проявляла, або тієї справи, да, про яку давно не було чутно, давно не було новин. І, знов спробую, і королева Пентаклів, сонечки, скажу вам так, тут хтось із вас таки дочекається великої суми грошей по королеви Пентаклів. Це в те, що ви вкладалися, вкладалися, результату не було. Але ви будете забезпеченою жінкою. У когось це буде королева Пентаклів. Це стосовно того, що ви могли багато вкладатися щодо побудови стабільних і надійних відносин з чоловіками. Або з певним чоловіком, бо до когось прийде чоловік із минулого цього життя, а до когось прийде чоловік із минулого, тобто після реінкарнації, до душу це впізнаєте. В будь-якому разі, королева Пентаклів, ви вийдете заміж або війдете реально в стабільні і надійні відносини. А у когось буде і те, і інше, чого я вам дуже сильно бажаю. І напишіть тут теж, що ви хочете більше, війти в стабільні надійні відносини чи стати забезпеченою жінкою, вам порада одна карта. Знаєте, яка порада? Приймайте все критично, що вам буде давати Всесвіт. Включайте свою голову і так, і вам ще дають пораду, йдіть за своїми цілями. Коли ви перестанете вже точно на щось очікувати, а будете реалізовувати свої цілі, тоді все воно до вас прийде. Так. Так, вам кажуть про те, що серце ваше вже вилікувано, хоч ви й обороняєтесь. Так? Да, але все буде юстиція по справедливості. <laughs> Яка я щаслива на вас.